Всіх вітаю! З вами Марія, і давайте роздивлятись, що буде завтра. Починаємо з особистого життя. Що у вас буде завтра в особистому житті? Угу. Так, ну для когось з вас буде важливим момент захисту, коли ви в якійсь ситуації, як швидко може когось поставити на місце, може комусь нагадаєте, як з вами можна спілкуватися, як не можна, і ви швидко підете з якоїсь ситуації, з якогось спілкування десь, де ви не схочете затриматись. Це буде ваша позиція, це буде для вас, ну так, не скажу, що легко, але це обнулить якусь ситуацію, в якій от просто, ну якщо б так не зробити, то ви все одно б там сперечались би з людиною, вам би важко було б далі спілкуватися, спілкування там, ну, таке, що може і на роки. І для вас важливо, як дати ознаки, де ваша межа. От до сих пір можна, а далі вже зась, вже не чіпай мене. Для когось так важливо буде себе повести в цей день. Давайте дивитись сферу кохання. Угу. Ага. Дивіться, тут як вирветесь з якоїсь залежності. Як, наприклад, десь ви від людини були залежні, десь від якоїсь ситуації були залежні. І ви як з допомогою чиєюсь, ви виходите з цієї ситуації. Так. Дійсно, тут як обнулення якоїсь такої ситуації у відносинах, що там і маніпуляції, там і ну, як допомога, але така, що потім, знаєте, багато чого буде взято за цю допомогу. Ну, тобто така ситуація складна, але ви її як випалюєте цілком і повністю. От просто роздивившись і зробивши собі висновки, ну, от в тому сенсі, що я розумію, що коїться, я розумію, як мені далі вчинити, що мені далі треба робити. Цікавий день намічається.
Давайте дії чоловіка у бік жінки в цей день. Давайте побачимо. Дії чоловіка у бік жінки. Угу. Ага, дивіться, як. Ну, для когось, у кого є трикутничок, то він обирає сім'ю. Ну, у кого така ситуація. А для когось це він навіть не потрапляє в трикутничок, він одразу якось так відмежовується від ситуації, бо він знає, що, ну, знаєте, тут людина, яка не хоче втрачати сім'ю, не хоче втрачати стосунки, ті, які в нього є. Може, це не сімейні, може, це ви там тільки зустрічаєтесь, ще там не дуже там знаєте, може, один одного, але він розуміє, чим це буде, ну, який результат це далі дасть. Угу. Ну, добре. А ну, я хочу це ще спитати. Угу. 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 Дійсно, він тут сім'ю обирає. Ще раз уточнила. Йому важлива сім'я, йому важливо, щоб там, де він мешкає, там, де він в стосунках, щоб все налагодилось, щоб все було так, як слід, щоб нічого там не втратити, щоб не було сварок, щоб все гаразд. Добре. Дії жінки у бік чоловіка. Давайте побачимо. Дії жінки у бік чоловіка. Та тут жінка вміє скандали влаштовувати, дуже вміє, але вміє і зупинити себе вчасно. Коли розуміє, що ой, тут вже трошки перебрала. А взагалі-то тут жінка така, що свого вона взагалі не втратить. Це не варіант для неї. І вона вміє закохувати в себе. І знає, що чоловік її кохає. І вміє захистити і себе, і свою сім'ю.
Тож, якщо треба буде влаштувати скандал, вона його влаштує, а потім зупиниться. І ніби нічого й не було. Взагалі жінка така, знаєте, от з підвищеним рівнем тривожності. І не просто так вона тут зі скандалами, вона могла б їх і не влаштовувати, але тут нерви трошки вже поламані. Давайте далі дивитись. Робота. Що у вас буде завтра в роботі? Угу. Якусь суперечку переможете, вийдете з стану такого войовничого з кимсь. Ну так, нерви собі попсуєте і сил чимало витратите на цю ситуацію, але все ж таки ви не залишитесь в цій ситуації, ви вийдете з неї. І вийдете переможцем, бо навіть круг вас люди будуть розуміти, що правда на вашому боці, що взагалі от все, що було сказано або зроблено, було, ну, тут більш-менш по справедливості зроблено, і що ви правильний вибір зробили врешті-решт. Угу. Давайте далі дивитись, що вам важливо прийняти в цей день. Давайте побачимо, що вам важливо прийняти. От можливість вийти з проблем, от її приймайте, бо вона у вас 100% буде. Все буде гаразд, все от в ситуації ви будете, врешті-решт, будете задоволені і заспокоїтесь. Але, ну, це через хвилювання, через ну, такі моменти, які складно будуть вами сприйматись. Для когось це показана навіть ситуація, коли, ну, для тих, хто в Україні, і для тих, хто переживає нічні атаки, показано, що все буде добре, все налагодиться, переживете, все буде добре. Будете просто потім згадувати, як це було. Ну, але це ж, розумієте, в тому числі, так, і так показано. Так, від чого краще б за все відмовитись, давайте побачимо.
Від чого вам краще за все відмовити? От знаєте, коли вам хочеться комусь колюче слово сказати, стримайте себе. Бо можливість у вас буде, а тільки за вами вибір, робити це чи не робити, сказати таке чи не сказати. Бо що далі? Угу. Ну, по дияволу вас провокувати будуть. Це просто от як провокація. Угу. Угу. Воно все налагодиться, але пам'ять залишиться. Тож просто обирайте, от яку ви хочете по собі пам'ять залишити в людині, враження, яке хочете залишити в людини. І взагалі, от це просто, знаєте, як можна ж будь-яку ситуацію, ну, як можна скандалом вирішувати, можна вирішувати більш-менш спокійно. Ну, тут обирати тільки вам. І вибір ви зробите, звісно ж. Ну і давайте, чого ж не оминути. Давайте побачимо, чого вам не оминути. Угу. Тут розмови, але вони такі, знаєте, про таємниці, про щось езотеричне, про щось, що може допомогти вийти з проблеми. Коли ви шукаєте якийсь такий спосіб, ну от, щоб такого зробити, щоб легше вирішити якусь вашу ситуацію, як з кимсь будете радитись. Цього, ну, комусь з вас точно цього не оминути. Це може бути, знаєте, як передає людина якісь таємні знання. Більш-менш таке щось. Якісь передбачення будуть щось один одному люди передавати. Такого не оминути. Ну і давайте побачимо пораду від вищих сил. Для когось, дівчата, навіть це ж ви просто вмієте зчитувати з простору. Ви вистрибнула карта, от все один до одного. І ви якусь ситуацію будете врівноважувати, але через зчитування з простору. Ну, тобто це ви та людина, яка володіє таємницями, і до вас може хтось звернутись з проханням, що допоможи налагодити щось там. Ну і давайте порада від вищих сил.
Порада вищих сил. А дійсно, ви щось буде по справедливості вирішуватись. Хоча от хвилювання, страхи, такі, знаєте, поганий сон, це все показане. Але, знову ж таки кажу, що ви будете задоволені тим, коли все завершиться, коли ви зрозумієте, що ви ніде ні в чим не втратили, у вас все гаразд. І все врівноважиться. Ну, тут підтримку вищі сили надають, знання надають, але й звертайте увагу на провокації, їх буде чимало в цей день. Витримаєте, зробите собі там все як слід зробите, але це випробування, яке ви пройдете. І самотужки пройдете тут без особливої допомоги. Все, на цьому всім дякую, всім гарного дня, гарних подій, гарних людей поряд з вами. Бережіть себе і себе, і свою родину. І всім щиро дякую за ваш зворотній зв'язок на моєму каналі, за вашу активність. Всім пока.